Красноградська громада попрощалась зі своїм героєм. Меркулов Сергій Вікторович віддав життя за Україну. Хто віддав життя за Україну, той переміг смерть. Відданий військовій присязі на вірність українському народу 8 серпня 2025 року в населеному пункті Таврійське Запорізької області загинув старший розвідник 1-го розвідувального відділення розвідувального взводу 1-го механізованого батальйону військової частини А4712 молодший сержант Меркулов Сергій Вікторович, 11 листопада 1984 року народження. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Низько схиляємо голову у скорботі. Вічна пам'ять воїну, який, не шкодуючи власного життя, захищав наш мирний сон і наше майбутнє.
Помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков.
Аминь. Блажени непорочнии, ходящии в законе Господни. Аллилуйя. Блажени испытающии судения Его, се конзищут Его. Аллилуйя. Руце Твои сотвориша мя, и предварительно законы мои, научишься заповедем Твоим. Помилуй раба Твоего. Боящиеся Тебе век возвеселятся, яко на царство Твоя упова. Помилуй раба Твоего. Презри на мя, помилуй мя, по любящих имя Твое. Аллилуйя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Шановна громадо, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Меркулова Сергія Вікторовича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Сергій Вікторович народився 11 листопада 1984 року в місті Красноград Харківської області. У 1992 році розпочав навчання у Красноградській загальноосвітній школі номер 2. Після закінчення школи у 2001 році вступив до Красноградського професійно-технічного училища номер 28, яке закінчив у 2003 році, здобувши професію муляра, монтажника сталевих та залізобетонних конструкцій та електрозварника ручного зварювання. Працював у Краснограді та Харкові водієм. Останнє місце роботи – товариство з обмеженою відповідальністю «Берестинський млин». У 2015 році одружився з Оленою, а в 2016 році в подружжя народилася донька Олександра. В червні 2023 року був мобілізований до навчального центру військової частини А-1363. Після закінчення навчання був направлений до військової частини А-4712. Взимку 2024 року Сергій Вікторович отримав поранення та проходив лікування і реабілітацію у місті Дніпро, після чого повернувся до виконання службових обов'язків та згодом отримав відзнаку міністра оборони України за поранення. На жаль, 8 серпня 2025 року під час руху на позицію у селі Таврійське Запорізької області у дорожньо-транспортній пригоді трагічно загинув старший розвідник першого розвідувального відділення розвідувального взводу першого механізованого батальйону військової частини А-4712 молодший сержант Меркулов Сергій Вікторович. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям!
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Шановні родичі, присутні, громада. На превеликий жаль, зібралися ми, щоб провести в останню путь справжнього бійця Сергія. До кінця був відданий своїй військовій присягі, до кінця виконував свої бойові завдання. Особисто хочу подякувати Сергія за мирне небо, за тихе життя. Родичам хочу подякувати, що виховали справжнього козака, який, незважаючи ні на чого, взяв зброю і боронив до останнього наші землі. Слава Україні!
Шановна громада, кожного дня наша країна втрачає найкращих синів і доньок. Наша громада не виключення. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, захисника, героя Меркулова Сергія. Він 87-й. Від депутатського корпусу Берестинської міської ради, від всієї громади дозвольте висловити щирі співчуття дружині, брату, батькам, доньці, всім рідним, друзям, побратимам. Низький уклін тобі, Сережа. Ти віддав саме найдорожче своє життя за всіх нас. Вічна пам'ять, Царство Небесне, вічна пам'ять всім нашим загиблим героям. Слава Україні!
Шановна громада, просимо попрощатися з загиблим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.